Доброго дня, шановні телеглядачі Першого міського. Сьогодні ми поговоримо з вами про достатньо гарячу тему, яка похитнула фактично і так не таку вже стійку інформаційну атмосферу в Україні. Ну, звісно, ми говоримо про шум. Я наголошую, про шум щодо відставки Залужного з посади головнокомандувача України. Ну, насправді, про відставку говорять так довго, так багато і так часто, що, швидше всього, вона відбудеться вже, можливо, після перемоги, можливо, перед самою перемогою. В будь-якому випадку це станеться саме не тоді, коли про це повідомлять усі ті засоби масової інформації, які роблять собі коротку достатньо славу, але гучну заради того, аби поінформувати суспільство про події, яка могла би статися з їхньої точки зору. Або вони хотіли, можливо, щоб таке сталося, або їхні політичні інтуїції і приналежність до певних політичних сил, до певних політичних напрямків змушували їх брати у цій інформаційній війні проти України. Я наголошую, що це був одна з сутичок інформаційної війни російських окупантів проти України. Так само, як це відбувається на полі бою, на фронті. Не обов'язково фронтальна атака з прапорами і барабанами, ці вже давно відійшли в минуле. Навіть уявлення про те, що подібні атаки дають яку-небудь іншу складову війни, ніж просто картинка для художнього фільму, не більше. Тобто це не відбувається в реальності і ніколи вже не відбудеться. Але окремі сутички, які Україна виграє, десь намагається утримати позиції, то позицію щодо ситуації із відбиттям інформаційної атаки російського ІПСО, на превеликий жаль, не сталося. Тобто тут, в даній ситуації, ми можемо ствердити, що інформаційні війська України зазнали хай локальної, але поразки. І ця поразка була відчутна, я переконаний, навіть тим, хто брав у ній участь в якості інформатора про те, що подія сталася, щось є заява, всі бачили, зараз все це відбудеться. І шкоди завдала цей інформаційний шум значно більше, ніж інші інформаційні атаки, які проводилися проти України. Вони постійні. Атаки йдуть постійно. Вони постійно навантажують і перевантажують український інформаційний простір. Тому що зрозуміло, що біда, нещастя і горе Краще продається. Але чи можна торгувати бідою, нещастям і горем у країні, яка проводить криваву війну проти абсолютно ненаситного окупанта? Це абсолютна історія, яка, в принципі, не мала відбутися. І чому такий інформаційний шум був навколо, здавалось би, відставка, ну, теоретично, це тільки відставка. Ні, це одразу подавалося як символ поразки, відступу, капітуляції, білих прапорів. І це, на превеликий жаль, певний момент працювало і дало підстави, це абсолютно точно ми можемо собі це уявити, дало підстави Москві, Московії в подальшому подібні операції проти України проводити. І до них, до тих наступних операцій, ну, я сподіваюся, що і українське суспільство, але в першу чергу українська влада буде готова. Тому що які би не були активні журналісти соцмереж, які б не були активні споживачі цієї інформації і розповсюджувачі її. Але якщо б не державні ЗМІ або не ті ЗМІ, які працюють у єдиному марафоні новин, які, ну, умовно мають дбати про те, щоб інформаційна безпека України була захищена, щоб інформаційний простір не проникала російська ІПСО, а забезпечувати споживачів, тобто українських громадян, лише і тільки перевіреною, фактичною і достовірною інформацією, ну, в першу чергу відповідальність кладеться на їх плечі. Вони були учасниками бойового зіткнення, всі решта були, ну, умовно кажучи, десь формуваннями незначними, але армією, яка з військом, яке дістало трошечки в певне місце тіла, була властиво державна журналістика. Державні журналісти не впоралися із атакою російських інформаційних ботів. І, звісна річ, що тут можна, звичайно, звинувачувати якось персонально там Петра, Івана чи Миколу, але насправді є відповідальність колективна. І в подальшому, я не знаю, чи вертатися державі потрібно буде до Міністерства інформації, створення його, чи до вже спецслужб контрінформаційних. Ну, але лишати це в такому стані зараз найтяжче. Ми будемо свідомі того, що 24-й рік, цей рік, який щойно почався, тобто перший місяць його тільки минув, попереду у нас ще 11 місяців тяжкої, тяжкої ситуації на фронті. Тому що Росія буде атакувати, російський окупант буде демонструвати своєму споживачеві успіхи, і ці, на превеликий жаль, успіхи будуть, але я сподіваюся, що їх буде принаймні менше ретрансльовані в українському інформаційному просторі. І з цим, властиво, треба боротися. І тут шум навколо відставки Зеленського, який Також роздмухували його, також брали участь у голосінні державні, в першу чергу, вони несуть за це відповідальність, державні засоби масової інформації. І вони мають фактично спростовувати. От можна вчитися у французів. Зараз французи дбають про те, щоб розділити ту популярну інформацію, яку хтось вважає правдою, продемонструвати, розвінчати, розслідувати і наголосити, що це фейк. І це займається цим державні засоби масової інформації Франції. Там перша кнопка французького телебачення, перша кнопка французького радіо, інтернет-ресурси. Вони дбають за те, щоб так не можна профільтрувати всю інформацію. Не можна, можна, але це не буде працювати, пояснити людям. Не слухайте fake news, не слухайте ті інформаційні джерела, які гарантовано не відповідають за свою інформацію і працюють на певну політичну силу. Ні, вони вибрали, як на мене, кращий варіант. Вони розвінчують інформацію, яка використовується як озброю. Тобто те, що прийнято зараз називати fake news, неправдивою інформацією або непідтвердженою фактами, але в більшості випадків це ці вкиди так звані, вони формуються і вираховується аудиторія, яка буде піддасться впливу цієї неправдивої, а розкладаючої, неохочуючої до того, щоб довіри, тобто зневірливої, як на мене, найважливіше інформації. І це головне. Якщо не посіяти паніку, то принаймні посіяти зневіру. Це було головним завданням шуму навколо звільнення Зеленського. І всі, хто брав цю участь, мають бути цього свідомими і в подальшому, принаймні, ну, будемо сподіватися, що вони вже в подібних російських атаках підпрацьовувати, підігрувати, підспівувати не будуть. Тому що наближається тяжкий рік, буде багато таких вкидів, буде багато неправдивої інформації під личиною фактичної події, але тим не менше, 7 разів відміряти, 7 разів перевірити і не опублікувати. Найкраще віддати пальму, як кажуть, першості державним засобам масової інформації, хай вони несуть усю відповідальність за висловлене, за те, що відбулося, і за інформацію. А вже в коментарях, то, ясна річ, можна працювати в якій завгодно тональності. І в подальшому тут потрібна також і колектив, суспільний тиск на розповсюджувачів фейків. Ну, ти розповсюдив, ти був учасником, ти брав участь на боці російських фактичних атак інформаційних, ну то, будь ласка, вже відпишіться від цих ютуберів, так, чи розповсюджувачів, змініть погляд, точку зору. Але, на превеликий жаль, в роз'єднаному поки що суспільстві, бо влада не подбала за те, про що подбала, наприклад, влада Ізраїлю, і створила воєнний кабінет, об'єднавши опозиційні, владні і нейтральні сили в одну серйозну владну структуру, яка має на меті тільки одне – перемогти терористів, захистити країну і встановити той лад, який передбачає правопорядок в країні Ізраїль. Так само мало статися і в Україні. І доти, доки не станеться, Україна буде надалі вразливою до таких інформаційних вкидів. Тому що завжди буде кортіти людям і носіям достатньо великої кількості, власникам каналів, носіям інформації, лідерів суспільної думки, буде завжди кортіти, завжди буде привабливим використати неперевірену інформацію для підвищення переглядів, для клікабельності власного ресурсу. Але якщо ця людина і ця структура, на яку він орієнтується, ну, скажімо, позиційно, так, вона буде включена у відповідальність за формування порядку денного в Україні, порядку денного на лінії фронту, тоді буде складніше цим людям використовувати свій ресурс для того, щоб, скажімо так, спекульнути на інформації, ну, спробувати, ризикнути, заатакувати українське суспільство неперевіреною панічною інформацією. Бо найнебезпечніше у неперевірених інформаціях – це те, що вона сіє паніку і зневіру. Бо, ясна річ, можна публікувати неперевірену інформацію про те, що десь там під Полтавою висадилися косміти чи прибульці з інших планет. Ну, можна про це писати, ну, хтось може повірити, хтось може повірити про те, що, скажімо, в телефонній мережі сучасних мобільних телефонів викликають цілу низку хворіб і розповідати про це, заохочуючи глядачів приймати якісь ними приготовлені чи цьому освяченню їхніми YouTube-каналами воду. Тим не менше, це може бути і можна працювати, і це те зло, яке завжди несла інформаційна складова. Завжди люди, які володіли якоюсь таємною інформацією, викликали подив і зачарування у інших людей. І всі вважали, що якщо людина твердить і власним авторитетом підтверджує, що ця інформація є, ця таємна інформація, яка тільки йому відома, є правдивою, ну, будь ласка, хай буде. Але головне, щоб ця спекуляція неправдивими інформаціями відбувалася поза межами безпеки України. Все те, що відбувається в межах безпеки України, все те, що сіє зневіру, все те, що не забезпечує і не сприяє перемозі України, має бути відфільтровано і відпрацьовано властиво в першу чергу державними структурами. Тобто тут держава має стояти на захисті, не дусити свободу слова, не дай Боже, не переслідувати журналістів, як це було останньо, не встановлювати таємні камери в місцях святкування ними Нового року чи будь-якого іншого корпоративного свята, а забезпечувати контрфактною, тобто головною, боротися з контрфактною інформацією і забезпечувати правдиве фактичне пояснення події, яка є резонансною в суспільстві, якою можуть спекулювати відповідні особи, відповідні лідери суспільної думки, і таким чином нейтралізовувати не їх, а їхню неправдиву інформацію, спростовуючи її. Найкращою зброєю проти брехні є спростування. І от, властиво, відсутність вчасного спростування призвело до того, що російський інформаційний артнабій влучив. І сподіваюся, що це влучення вже було останнім. Будемо в це, ну, скажімо, є бажання в це вірити, але головне, щоб це бажання реалізувала нинішня українська влада. Дякую за увагу. До зустрічі.